Чекан, фоточку на пам'ять. Що, Колька, трохи маловато попалася, да? Колька не може вгулатися свинотою. Так що, друзяки, отак. Ранок, четвер. Зараз допомагаю Калюхі. Забій у нас відбувається за рахунок оцієї штучки. І приглушуємо, і чекаємо. Потім розкажу. Отак. Все, зараз буду держати. Сам процес не показую. Калюха, кажи всім привіт. А що ти на нього дивишся, наче перший раз бачиш?
Добрий ранок. Ну, так все.
Не перший раз бачиш?
Ні, конечно.
Та такий самий?
Да.
Що це за штука?
Дуже хороше.
Дуже
Набагато легше кувалди.
легше.
Да.
Так що, друзі, є такий електропаралізатор. Це звернувся до мене Ярослав Карпюк. Він також волонтерує. Ми з ним особисто не знайомі. Він вислав мені один отакий прибор для того, щоб я його також мог продати або розіграти. І ці кошти також витратити на Збройні Сили України. Ну, але так як він у нас зараз на даний момент є, хотів би просто вам показати. Такий самий є в Каляна. Я йому його подарував. Він...
Він, кстати, тут.
А?
Він, кстати, тут.
А, кстати, тут, в тебе в кабінеті? Ну, при машині такий сам, а ти ж будеш їхати просто далі працювати.
Ні, в машині лежить.
Так що, друзі, Колька їздить на халтури, коли він їде сам, і Шелудька поруч немає. Не в кожній родині є люди, які мають можливість притримати порося, тому що воно смикається. Він використовує такий електропаралізатор, який працює на трьох діапазонах. Ось тут видно, да, тут кнопочка клац, там в розеточку. От, чого я не користуюся паралізатором? Ми ним ще з циганом, коли ми різали, у нас був косяк. Я не знаю, зв'язано це з паралізатором чи ні. Можете написати в своїх коментарях. У нас у задній частині скипілася кров у м'ясі. Ми отримали трендюлей від Лесі Петровни і перейшли на традиційний забій. Ну, але в мене був паралізатор один, був простіший. Я його подарив цигану. Він, на жаль, десь пропав безвісті. Паралізатор я маю на увазі. І другий у мене такий, теж він був цигана, я потім його забрав після того, як він кинув мене через хрен. І, ну, Колька взяв і ним користується. В принципі, він мені не потрібний, навіщо він повинен лежати. Так що Коля користується. Так що, можливо, хтось хоче купити. У мене є там коротеньке відео, я його вставлю, там обзор такого агрегата, і там є номер Ярослава. Ярослав — це простий сільський вчитель, який живе в селі, в якого є 3D-принтер і який робить запчастини із пластика для військових. Ну, я думаю, що ті люди, які трошки в темі, вони зрозуміють. Багато людей просто живуть сьогоденням. Все, Калюха, можеш забирати, ложить його в коробочку. От, ми його використовувати не будемо, бо свинка наша вже лежить на чотирьох костях. Тобто ми з Калюхою справилися по традиції. Сьогодні все в нас доволі сталося непогано. Хто там сміється з нас крові наточили, чи кому там великий розріз, чи ще щось там.
Нас все задовольняє, особливо мене і Лесю Петрівну, тому що це наше господарство, це колій, якого ми приглашаємо до себе в родину, він вже як додому приходить, наче все нормально, не ображаємо. І ми піднімаємо ставочку йому вже на сьогоднішній день. Якщо він <laughs> зробить все так, як хоче, людину треба мотивувати. Буде у нас вже ставка 1000 гривень, тому що життя реально дорожчає. І була до цього ситуація, у нас була 1000 гривень, 700 гривень був забій. От, ще по горілкам. Калюха, що у нас за косяки по горілкам? Сьогодні отжали горілку його брата, був у брата косяк. От, він взяв його стару горілку. А у нас ось дві лежить, це ми заказували в Андрія Довжика. Горілки непогані. Ну, є один момент. Вони чогось вийшли в нас із ладу. Можливо, потрібно використовувати, не знаю, інший, ну, товстіший метал, тому що веде, а можливо, ну, якщо через редуктор, то воно бульбашка в нас є всередині, не знаю, там видно чи ні. А у цього, як є Євтуха, в нього взагалі там бульбашка почти на всю середину пішла. Ну, тобто велика температура, метал не витримує, ну а в нас репнув. Просто репнув, ну це дядя Вова нам, дядько Володя нам заварив. Ми їх ще не перевіряли, тому що в нас є ця турбогорілка. Тоді ми зробили таку непогану рекламу. Ну як, не реклама, це був відгук, тому що, ну, доволі класно, да? Одне тільки погано, коли лопнуло і шипить, і тоді немає того результату, який би хотіли.
Вона не шипить, а горить так тихеньким плам'ям.
Ну, горить, да, воно. Так що, ну, заварили, не знаю, наскільки воно це все не приакурачували. Тому що нержавійка, ну, така ситуація. Так що горілка від Довжика хороша, ну, але якби використали трохи, можливо, товщий метал. Ну, хтось скаже, може, треба через редуктор, ну, через редуктор, то це тут треба починати з вечора смалити і смалити до наступного дня. Так що, друзі, отак. По редуктору, редуктора не використовуємо, просто коли смалимо, відводимо шлангу в противоположну сторону, щоб вона дивилася не на колія. Тому що коли вдруг там чи шланга лопається, чи ще щось, щоб не було проблем, щоб шлангу відкинуло від вогню. Так що, друзі, зарізали сьогодні таку свинку риженьку. Працюємо, зараз Калюха пішов по водичку, заливаємо в каструльку для того, щоб випалити весь балон. Ну, а я погнав справлятись по господарству. Ну, а далі буде відео, обзор цього паралізатора. Якщо вам сподобається, там є і номер. Будь ласка, не знаю, для мене все нормально. Ну, але Лесі Петрівну набагато легше на руки. І коли Колька сам їде, наприклад, до якоїсь бабусі чи дядька там, то він собі раз заділав, да і все. Все, Калюха водичку приніс, нахрена, правильно, для того, щоб випалити балончик. Ну, щоб конденсат не сідався. Тому що газ газові рознь. Так що далі буде. Залишайтесь з нами, буде Таранчук.
О, братани зустрілися. Отак живуть у нас кіт із собакою. І не тільки з цим, і Бонька так само. Саймон, що таке? Бабусю ждеш, да? Бабусю ждеш? Піди пожалій його, піди. Не хочеш? Так що, друзі, сонечко піднімається, холодно сьогодні. Працюємо. Зараз наберу водички, поставлю, щоб було чим мити. І піду справлятись по господарству. Так що, друзі, водичку поставив і вирішив зняти невеличкий такий анонс на місце нашого мотоблока. Ще прибув отакий красень, електровелосипед, домінант. От. Все тут чинчинарем. Даже, оказується, є ключі, отак, оба. Є все передачі. І все. На газульку нажали і поїхали. Це перша передача, друга і третя. 40 кілометрів, даже кажуть, хлопці, біжить. Так що дякую родині Коцелапських. Щас, виключаємо запалення. Батареєчку я зарядив повністю, проїзд 0,01 кілометр. Так що такий апарат можна виграти, задонативши на протязі прямого ефіру 3 рази. Так що по традиції зараз його знову витягуємо. Перед прямим ефіром протираємо, затягуємо в хату, получаємо трендюлей від Лесі Петрівни, ну і працюємо далі. Так що хто хоче виграти отакий апарат, приєднуйтесь до нас о 20:00 в п'ятницю ввечері і на протязі прямого ефіру задонатили, скинули скріншот, присвоїли номерочки і хтось виграє такого апарата. Ну а ми його зараз викочуємо на травичку. Так що, друзі, апарат наш вже стоїть <laughs> на природі. Викотив чого, тому що там стоїть колодочка, на ті колодки рубаємо кістки, ну, ребра і кістки, і щоб не летіла всяка оця стружка, не засирала нашого красення. Казала баба Надя, буде приймати участь, тому що задовбалася вже педалі крутить. Так що, друзі, хто хоче, маєте можливість прийняти участь і виграти такого дракончика. Ну, а також я думаю, що буде кошик від Лесі Петрівни і ще щось придумаємо. Так що, друзі, таким чином підтримуємо наших захисників. Роботи більше як достатньо.
На даний момент X-трейлік наш вже в строю. Вчора поїхав, придбав уже на Навару крило, фару, ручку, треба ще інтеркулера. Ну а там уже по обстановці, тому що ремонти — це така штука, що ти не можеш заглянути вперед, скільки це вийде. Тому що буває, вже там зняли те, треба поміняти те. Так що працюємо. Я дякую кожному за підтримку, за довіру. Вчора я відео виставляв і фото із передової, де воно попало під обстріл. Ну і вже потім хлопці його з другої спроби евакуювали і доставили його до нас в Березань. Так що працюємо. Ну а також ще в Києві у нас стоїть авто на ремонті Романа Колія. Стоїть в Олега у гаражі, ну там покраска залишилася. І у Волках. Сама така тяжкий ремонт — це Навара, яка не доїхала. Так що, друзі, я ще йду справлятись по господарству. Калюха паяльна горілка ця дерчить. Так що працюємо. Осінь настала, холодно стало і дякуємо нашим захисникам. Ми маємо ще одну осінь. Не будьте байдужими, підтримуйте хлопців і дівчат, які дають нам можливість жити. На жаль, ціна дуже, дуже і дуже висока. Як казав мій один із знайомих, каже, це просто пекло. І якби я тут не був, то мені скільки не розповідали, я б у це не повірив. Так що ми ніколи не зможемо зрозуміти, поки ми самі не відчуємо на своїй шкірі. Ну, дав би Бог, щоб ми не відчули те, а схаменулися і об'єдналися, і рухалися в напрямку нашої волі і свободи. Так що, ну а я по старій наказані, поки є можливість справлятися, йду, годую наших поросят, вишкрібаю какашки, бо без какашок не буде вкусняшки. Ну і потім переодіваюся, везу Віруху в школу. І традиційно по старій накатаній схемі відосик, обзор нашого поросятки вже в розібраному вигляді, ну і сковорода таранчук. Так що, друзі, відеречка пусті, їсточки понасипав. От, малеча наша. Зробили ми стартовий комбікорм. Гранулка така маленька двоєчка. По рецептурі стартові. Не предстарт, а старт. Все так, як книжка пише, використовуючи премікс Стандарт Агро. Так що поросятка наші відлучені. Відкрив двері, трошки прохолодно. Малеча поховалася. От, ну а ми зараз закриємо дверцята. Що там таке? Що тут таке?
За кнурями, да? Ну це у нас дами, поросятка всі чималі. От, всі фактично вже можна було б і різати. Ну, я думаю, ми в ближайшому майбутньому заберемо отсюда кабана, для того, щоб розрядити ситуацію. Ну і щоб сильно не зажирів. Ну, а поки розрядили оцю ситуацію, забрали отсюда вже двох дівчат. От, напісюнькали воно в корито, прийшлося викинути комбікорм. От, ну а тут у нас кабанчики. Ну, я думаю, вже на наступний раз будемо чередувати. Візьмемо отсюда кабанчика. От, тоді таким чином будемо і місце розріджувати, щоб було більше. І таким чином буде якось коригувати. Якщо треба буде сальце якесь, то будемо різати кабанчик. Ну, сальце треба завжди. Ми в прошлий раз різали свинку. Доволі непогане було сальце. Хто дивився, реально шикардос. Так що, ну отак. Ці клітки пусті. Тут у Назара ось пацієнт. Такий був відбитий поросенок. І вони його забивають, то він його забрав. Я кажу, я тобі можу його подарити, забирай його собі. Він каже, може комусь подаримо. Так що є такий бобрик маленький. От, забіджений, але їсть він нормально. Назаревич за ним дивиться. Ну, такий маленький боягуз. Так що, друзі, ну отак воно. Хто господарство не тримає, то і горя не знає. От, тому що є моменти, є проблеми. Так що малеча одлучена підростає. Якщо все добре, то будемо залишати собі. Кліток хватає. Будемо садити поменше в клітки, щоб було просторіше. О, ну так, да. Ну а поки є що різати, поки все нормально. От. Треба до Саньки, я ж кажу, так я й не набрав, спитати його. Так, Глорію Мігеровну ми одлучили, парувати не будемо. От, можливо, хтось хоче забрати на переробку, можемо продати живою вагою. Так що, ну і ось наші теж залишені поросята. Їхня задача, якщо все добре, вирости до того моменту, поки ми виріжемо цю клітку. Так що, а малечу пересадимо в ту клітку. Ну, то така зараза за кнурями. Так що, друзі, ну а я зараз випускаю курей. О, Еліска тут контролює ситуацію, да? Лізуха, привіт, або втекла. Дежури, випускаємо курочок наших. Отак, Леся Петрівна мені вчора доповіла, курі несуться, все, муляжів ніяк не купимо. Все, прокидайтеся. Вже відкриваємо вашу ляду і все, хай виходять на двір, поки ще є така можливість, бо скоро вже почнуться холода. Ну, все, петушок кукарекає. Отаке невеличке куряче господарство Лесі Петрівни, да? Дівки, привіт. Все.
Пішов я далі. Буду шкребти баблішко. Баблішко. Що таке, хазяїн? Хазяїн. Да? Вчора було вже в нас восьмеро яєць. Все, петух починає ковбасить курей, воно, хазяїн. Да? Ах, хазяїн. Все, пішла жара. Остався один, бо вони таке робили, що хай Бог милує. Хотіли оставити три штуки, вбивалися, просто вбивалися. Ну, подивимося. Все, друзяки. Трохи і ти тут контролюєш ситуацію, да? Що, друзяки, на цьому буду завершувати наш відосик. Всім хочу подякувати за підтримку і довіру. Працюємо далі. Ну а тим людям, які починають там щось хейтити мене, що я повинен робити, давайте будемо кожен розпочинати із себе і робити там роботу над помилками і бути корисним у цій державі і бути корисним для своєї родини. Так що всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.